Політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Дякую, що долучаєтеся до прямого ефіру. Поговоримо сьогодні про Байдена. Не знаю, чи ви чули, я щойно розповідала про те, як європейські політики намагаються зараз якось, знаєте, захистити Джо Байдена. Ми повернемося до цієї теми, тому що дуже цікава ваша думка. Але я хочу розпочати з підсумків саміту у Вашингтоні. Як особисто ви оцінюєте результати саміту? Я тут одразу хочу сказати, що я більше не про те, що ми мали потрапити до НАТО вже зараз. Ми всі це розуміли, що це неможливо, і про вступ України в НАТО не буде йтися. Я тут швидше про те, чи вдалося Україні посилити свою безпеку. Зокрема, от якщо ми говоримо про посилення П П О та надання винищувачів еф шістнадцять, як ви прокоментуєте це?
Ну, я думаю, що, звичайно, що посилиться, але хотілося б, щоб було більше. І слід вимагати від Заходу. Ми, дивіться, ми повинні розуміти, що, знаєте, у нас часто ще така панує думка, що не треба напружувати західних політиків. Треба напружувати, треба напружувати. А чому? Знаєте, західні політики, а, українці думають, що західні політики чимось відрізняються від українських. І коли не треба не працювати, ніхто не вимагає, то вони теж не працюють як українські політики. Ми повинні це чітко розуміти. Ідеальна, ідеальна модель поведінки західного політика у відносно у війні в Україні – це співчувати українцям в концтаборах, пиляти міжнародну допомогу на українським біженцям і торгувати з Росією. Це нас не влаштовує, і тому ми повинні ставити більше і більше вимоги. Чому так мало літаків? Чому, незважаючи на те, що Україна розвіяла міфи стосовно ядерної ескалації, коли змусила Захід дати дозвіл бити по території Російської Федерації, досі немає атакамсів, чому тільки на, на триста кілометрів? Підозрювати, що хтось там хтось змовився з Путіним для того, щоб не бити. Тому тут повинна бути активність, як і стосовно цього саміту. Ну, зафіксували там із доброго, що зафіксували, зафіксували допомогу Україні там на сорок мільярдів на рік. Ну, добре, але потрібно більше. Так, не слід соромитись, що треба вимагати. Більше з доброго, що там а, в, в цьому документі згадана, згаданий Китай, який, як той, що допомагає Росії. А, що викликало вже істерику в Пекіні, тільки вони офіційно це не говорять, а вустами, а, вустами Кім, Кім Чен Ина, який там влаштував істерику, що блок НАТО така загроза, що це посилення напруження і, і так далі, і так далі. Це говорить, що все ж таки стріла пущена і вона потрапила куди потрібно. Світ все ж таки переходить, скоріш за все, в такий в режим холодної війни. І дуже добре, тому що Україна вже на правильній стороні у цій холодній війні. А далі все залежить від нас. Головне, щоб, знаєте, щоб українці не думали, що, знаєте, там то, якісь там вимоги, там у вас крапка там не так написана, кома і так далі. Українці повинні зрозуміти одне. Чим більше Україна буде бити по території Росії і бажано мати ще власну зброю, якою знищувати максимальну кількість енергетики, нафтопроводів і так далі. Якщо дрони ще будуть прилітати біля цих нафтопроводів, які качають казахську нафту, які качають американські компанії, я вас запевняю, в НАТО швидко будуть брати. Чому? Тому що буйних треба тримати під контролем.
Угу. Так, я тут з вами погоджуюся. До речі, ви згадали про Китай. Тут є ще один такий важливий момент. Я просто теж дивилася за тим, як навіть подекуди істерично в Пекіні реагували на ці заяви в НАТО. І складається таке враження, що вони, наче, знаєте, зараз, як от часто буває з росіянами, наче ображені, як пропагандисти починають говорити про те, що НАТО і Сполучені Штати Америки спотворюють правду. І ось всі ці заяви щодо того, що там Китай в українській війні якось там допомагає зараз, вірніше, в російсько-українській війні, на стороні Росії, допомагає Росії, вони є необґрунтованими. Але тут важливий момент. В Пекіні сказали, що вони будуть висувати серйозні претензії до НАТО, тому що НАТО хоче зараз посварити Китай з Європою. Які в них можуть бути претензії? Ну і, власне, що вони можуть зробити у відповідь?
Ну, це, знаєте, все ж таки спілкування з росіянами вдається в знаки. Вже, знаєте, навіть Пекін трохи починає, починає втрачати реальність стосовно того, що НАТО хоче посварити Пекін з Європою. Так почекайте, так всі майже країни Європи в НАТО знаходяться. <laughs> Тобто ви вже визначитеся тут. Ну, це ж це ще раз говорить, що в дійсності, що добре з цього саміту, що західні країни, знаєте, нарешті припинили розглядати всі ці ігри Китаю, Ірану, Північної Кореї як щось окреме і начебто не суттєве. Вони вже бачать формування цієї вісі зла, вони бачать координацію дій, вони бачать в тому числі обмін військовою інформацією і так далі, і так далі. І це дуже добре, що воно було так сказано. І, і тут же, знаєте, що цікава деталь. Китай же, Китай же хоче, от одна з цілі Китаю, який, не знаю, там навмисно проговорився Сі Цзіньпін, коли з Дудою спілкувався, президентом Польщі, він сказав, що Китай хоче гарантувати безпеку Європи. Яким чином вони хочуть це зробити? Вони хочуть зробити таким чином, от е, е, на території України створити цю криваву рану, коли там Росія там зупиниться, як вони говорять, давайте там на лінії фронту зупинимось і так далі, а потім продавати свої миротворчі послуги, які в Європі, в принципі, не потрібні. Він же так і сказав, ми хочемо гарантувати безпеку Європи. Тебе просять гарантувати безпеку Європи, тебе ніхто не просить гарантувати безпеку Європи, так, так у Європи є США, є власні сили і так далі. Тому Китай отак хитрувати себе поводиться, але те, що вони в дійсності отак от вже себе поводять, це означає, що вони розуміють, що справа занадто рано пішла е, раніше, тому що я думаю, що вони сподівалися, що їм вдасться все ж таки оце приховувати і удавати, що начебто нічого не відбувається більше. І тут вже е, НАТО стає, оце, знаєте, як в радянських газетах якраз писали, от те, що зараз говорить Китай, я отак застав трохи Радянський Союз, я пам'ятаю, як це говорили в радянських газетах, оголтелая военщина Запада э, <laughs> на, на нашу страну, э, там как-то так от, ну, такі от, такі от вислови були. Так і тут починаються вже розповіді, що начебто ми не до чого і так далі. Ну, це дуже добре, але стосовно НАТО і всіх інших Україна не повинна соромитись. А теж розуміти, що люблять сильних. І чим більше оці ес бе ушні дрони будуть прилітати по портам Новоросійськах, по Балтиці, запроваджуючи справжні санкції проти Росії, знищуючи можливості експорту, в першу чергу, нафту, нафтопродуктів. Зараз виноситься експорт, в першу чергу, мазуту, яких у росіян дуже багато, і вони не можуть споживати це всередині країни. А далі, я, я вам сказав, бити, бити, ще раз бити, і особливо увагу, точніше, натякати американським корпораціям, що Україна готова гарантувати безпеку нафтопроводу, доки йде допомога Заходу, і вона повинна бути ще більше. І розмовляйте самі зі своїми політиками, щоб вони швидше там ворушилися.
Угу, так, я тут з вами погоджуюся. І, до речі, пане Тарасе, ви дуже влучно тут от згадали про те, що риторика офіційного Китаю, дійсно, вона зараз схожа на російську пропаганду. Тут, знаєте, так і проситься народна мудрість, з ким поведешся, від того й наберешся. Тому що Росія вирішила, що вона повинна е, звільняти українців від е, когось там і від чогось. Ну, а Китай, бачите, вирішив, що він повинен дбати про безпеку в Європі. Ну, от, схоже, що вони...
А я ще додам, я, я ще додам, китайці ж разом з білорусами минулого ж тижня проводили навчання.
Спільні навчання, так, вони до двадцятого липня будуть тривати.
Якщо... Ні, ні, там, там же, дивіться, там же ж ці ж навчання, вони відверто агресивні.
Угу.
Там же йдеться не про оборону, так, а йдеться про десантування і напад. Воно якось так агресивно там, що таке назва, а потім китайці дивуються, <laughs> що таке ставлення до них. Ну, дуже добре, це в дійсності дуже гарна тенденція для України, що Захід, ну, принаймні еліти починають вже відчувати цю небезпеку, незважаючи на таку достатньо кволу позицію все ж таки нинішньої, нинішньої адміністрації Байдена стосовно того, що відбувається, але протискується цей момент теж.
Угу.
Дякую, пане Тарасе, за роз'яснення. До речі, на саміті в Вашингтоні звучали також і тези про те, що Україна підписала вже двадцять три безпекові угоди з країнами Європи, США, а також Японією. Ну і я читала в соціальних мережах, що деякі українці запитують в політологів та експертів, а що нам сьогодні дають ці безпекові угоди. По-перше, вони нас до НАТО не наближають, тобто до набуття повноправного, повноправного членства в НАТО. Е, начебто і не сильно вони нам там якось допоможуть. От поясніть, будь ласка, українцям, для чого нам ці безпекові угоди, що вони нам сьогодні дають?
Дивіться, коли Захід допомагав Україні, починаючи після двадцять четвертого, двадцять четвертого лютого, ніяких договорів, ніяких договорів і ніяких зобов'язань перед Україною взагалі не було. Це було суто добровільна е, їхня уч, е, участь в цьому. Далі, ну, правда, це завдяки тільки тому, що стійкості української армії, тому що так би ніхто нікому не допомагав. Ну, побачили силу, ви зрозуміли, що треба допомагати. Це перший крок. Це, дивіться, це не, не до... Звичайно, ідеально є НАТО, але ми повинні розуміти, що НАТО до кордонів дев'яносто першого року Україні не світить. Ви повинні все це розуміти. Що дають ці безпекові угоди? Це перший крок до заповзання під е, західну парасольку. А що важливо в цих е, угодах, якщо хтось читає? Важливо в цих угодах, що вони є двосторонніми. Тобто, в чому проблема НАТО? Що будь-яке рішення НАТО зараз може бути заблоковано Угорщиною чи Словаччиною. І це ви повинні теж всі, всі розуміти, думаючи, що НАТО – це, знаєте, яке, якась панацея, яка вирішує ці проблеми. Ні, двосторонні угоди – це означає, що немає бюрократії, це означає, що є прямі, пряме спілкування з конкретними урядами, а, там навіть строки вказано, там двадцять чотири години і так далі, там у, у випадку повторного нападу. Ну, вони так розраховують, вони цей напад не рахують. Далі, що головне, там зазначено, що е, е, знімаються обмеження щодо співробітництва, щодо обміну військових технологій. Дивіться, чим швидше ми станемо частиною взагалі західної, західних е, військових корпорацій, В П К, е, це і США, е, Західної Європи, е, Японії, Південної Кореї, чим тим швидше ми станемо частиною їхньої військової інфраструктури. Для цього ми повинні вже зараз робити кроки. Наприклад, зняти обмеження щодо експорту нашої військової продукції, щоб і гроші заводили в країну, підтримали виробничі цикли і в тому числі могли забезпечувати українську армію. Так, якщо немає грошей, то, умовно кажучи, за кордон вони там продають з націнкою під чотириста там, відсотків, а українській армії можна домовитися з експортерами, ну давайте за одну гривню ви будете продавати, щоб і там, і там було це. Забезпечити страхування військових ризиків, щоб корпорації могли е, у нас строїти це, е, будувати всі ці заводи без будь-яких там перешкод, в тому числі забезпечувати секретність підприємств В П К для того, щоб їх не можна було бачити ледь не по сайту перевірки податкової і так далі. І дивіться, і ці угоди відкривають дійсності такі, такі можливості. Е, так, вони не є, <laughs> не є зобов'язуючими, це правда. Це не гарантії безпеки, це правда, це ніхто тут не заперечує. Але вони е, все ж таки відкривають двосторонні відносини, формалізують їх, і е, їхнє виконання все ж таки буде виглядати вже значно гірше, ніж, е, наприклад, їх би не було. Ну, от зараз, якщо американці припинять, ну, до, наприклад, чи інші е, <laughs> уряди до підписання цих угод, припиняють допомогу, ну ми ж вам нічого не були винні, де підписано, де, де папери, що ми е, повинні там щось вам робити. Але це в дійсності не, знову-таки, не, не, не НАТО, це правда, але НАТО нам не світить до дев'яносто першого року, ми повинні це розуміти. Знову-таки, ми повинні розуміти, чим сильніше ми будемо, чим більше у нас буде ракет там на дві-три тисячі кілометрів, чим більше буде зброї, я вас запевняю, прийдуть, підпишуть, і всі будуть раді підписувати, тому що сильними хочуть дружити.
О, тут я точно з вами погоджуюся, бо світ, правда, любить сильних. Тоді ще один такий важливий момент, з яким хочеться розібратися з учасниками ось тих безпекових угод, про які ви щойно дуже детально нам розповіли. Було підписано також на саміті ще один документ про підтримку України. Він називається «Український компакт». Що це тоді за документ? Знову ще один, бачимо, колективний договір. Що тоді він нам дає?
Ну, дивіться, оце, оце зобов'язання все ж таки, що по, по сорок мільярдів на рік будуть давати Україні, так?
Угу.
Це теж, до речі, недостатньо. Я вважаю, що треба вимагати більшої. Я думаю, на, на відсотків п'ятдесят точно. Не треба соромитись, заявляти, що це мало. Ми не сто доларів, що всім подобатись в цьому світі. І тому в даному випадку ми повинні е, вимагати більшого, е, щоб там інші програми розкривалися, самі активно брати участь, я його сказав, хоча б по лінії В П К, щоб ставати їхньою частиною. І це, і це дуже добре, але, знову-таки, недостатньо. Зброї взагалі мало не буває, багато не буває. Більше і більше вимагати зброї, а більше ударів і так далі. І я тоді, знаєте, от ще там додам стосовно НАТО. Знаєте, от у нас часто думають, що НАТО якась так панацея така, е, яка повністю всіх захищає. Дивіться, е, от якщо ви відкриєте п'яту статтю Статуту НАТО і уважно її прочитаєте, тому що у нас багато хто не читав цю п'яту статті Статуту НАТО, Я вам скажу, як вона хитрувато написана. Вона написана таким чином, що, в принципі, так, напад на одну країну – це напад на всі, але кожна країна індивідуально вирішує, як вона буде брати участь у е, забезпеченні безпеки блоку, кома, в тому числі військово. Тобто я вам перекладаю для глядачів, які не знають дипломатичну мову, це означає так, що якщо, наприклад, завтра Росія почне рвати Естонію і Німеччина теоретично не захоче брати участь у захисті Естонії і надішле чотири шоломи і велику стурбованість, це теж буде вважатися виконанням п'ятої статті статуту НАТО, тому що так всі договори пишуться. І наступне для тих, хто не читав знову-таки статуту НАТО, хочу вам сказати, що НАТО не гарантує відновлення територіальної цілісності. Тобто там скрізь написано забезпечення безпеки блоку. Що це означає? А де безпека починається блоку? Коли росіяни, наприклад, захоплять е, тільки Естонію, Латвію, половину Польщі і так далі. Тому, знаєте, будь-який документ, так, будь-який документ, він завжди підписується таким чином, щоб його можна було не виконувати зі збереженням обличчя. Але якщо є воля, якщо є сила, яка спроможна добитися виконання цих документів, тоді воно все буде працювати. Тоді, знаєте, е, може воно і не буде підписано, так, але воно прийдуть і допоможуть, тому що знають, що, наприклад, у України є ракети на три тисячі кілометрів, а вони можуть долетіти, наприклад, до Уралу, а якщо трохи повернути по радіусу, то можуть і до Ірану, наприклад, долетіти. А це цінується.
Так, знаєте, я лише хочу тут додати, от ви дуже влучно сказали про НАТО, і що НАТО навіть це теж не є панацея від е, всього того, що відбувається зараз в безпеці е, на міжнародній арені світовій. Е, Тут просто хочеться, щоб українці розуміли, що нам дійсно треба тепер ось цей комплекс меншовартості таки викорінювати і не тільки говорити про те, що нам там треба членство повноцінне в НАТО, нам треба продовжувати підтримувати Збройні Сили України і показувати просто всьому світу, що ми гідні, сильні, незламні, і що ми можемо навіть захистити потім світ, якщо раптом йому буде загрожувати якась небезпека.
Да, так.
Мені оце дуже подобається. Пане Тарасе,
І українці повинні розуміти, да, вірити нікому не можна, вірити тільки можна в себе, власну армію, в свій народ і власні ракети.
так,
Більше нікому вірити не треба. І тоді, і тоді всі до нас потягнуться. І любити треба тільки себе.
так, тільки себе. Я думаю, що українці повинні дійсно це вже дуже добре усвідомлювати. І ще от зараз хочеться дуже все ж таки почути вашу думку от з приводу всього того, що відбувається зараз довкола Джо Байдена. Ну, по-перше, почну з того, що є вже інформація, що кілька великих спонсорів Демократичної партії Сполучених Штатів Америки заморозили пожертвування свої на суму дев'яносто мільйонів доларів, ну, принаймні доти, доки Джо Байден не зніметься з президентських перегонів. Ну, ми знаємо, що там є донори певні в Сполучених Штатах Америки, які спонсорують своїх кандидатів під час виборчих перегонів.
Ну і тут також, ну, ну не можу вже не згадати про те, що під час саміту НАТО, ну, дійсно, Байден якось от, ну, ну прям дуже серйозно обмовився, ну, назвавши, по-перше, Володимира е, Зеленського, вірніше, президентом України Путіна, що якби теж, знаєте, ну така собі обмовочка, ну якось воно звучало дуже, скажімо так, навіть страшно від лише усвідомлення того, що пані та панове, президент України Путін. І тут, знаєте, такий холодний душ просто, навіть від цього словосполучення страшно стає. Ну а потім Байден також ще й назвав своїм віце-президентом Трампа замість Камали Гарріс. Ну що ви скажете з цього приводу?
Ну, дивіться, е, е, проблема Байдена, вона не нова. Вона ж почалася ще на початку цього року, коли в дійсності в соціальних опитуваннях почалися з'являтися побоювання американців, що Байден неспроможний буде в другий термін потягнути просто по здоров'ю. Тобто те, що сталося на дебатах, просто всі це побачили, а так вже воно вже давно було. Проблема демократичної партії в тому, що якби легко, легко можна було поміняти Байдена, вони б давно це зробили. Але Байден настільки консолідуюча фігура і всіх, в принципі, влаштовує, що ну, немає в дійсності кандидатів, які от консолідував би навколо себе партію. Це раз. Е, друга проблема, що часу дуже мало. Ну, дивіться, сього, зараз вже липень, так? Скільки там часу залишається до тих виборів. Тобто, щоб розкрутити іншого кандидата, а підтримати і так далі, то ну, це теж часу дуже мало. Упевнений, що ці розмови точилися досить давно і серед спонсорів, і, всіх, і серед інших. Стосовно того, чи можна замінити. Ну, і третій ще варіант, це ж пан Байден достатньо вперта людина, він же не хоче йти. А ти спробуєш його умовити. І оце створює оцю колізію для демократичної партії. І на що, на що взагалі сподівається демократична партія? Вони сподіваються на те, що специфіку виборчої системи Сполучених Штатів Америки. Там же не прямі вибори президентські. Тобто там е, обирають не громадяни фактично напряму, як в Україні, наприклад, а там обирають е, е, громадяни штатів. Тобто штати фактично обирають президента. Ти можеш набрати меншу кількість голосів, але ти можеш виграти вибори через те, що ти виграєш більше штатів. Як це, до речі, було в шістнадцятому році, коли Клінтон набрала на два мільйони більше голосів, але Трамп все рівно виграв вибори. І тому оця вся каша, чим вона закінчиться, поки що не зрозуміло. Але, знаєте, я ж прихильник того, щоб українці, знаєте, менше звертали увагу на американську політику, а більше вимагали від нашого уряду кредитування В П К, І розуміння того, що чим більше у нас буде ракет, чим більше у нас буде, чим, знаєте, ми такими будемо озброєними, нам, в принципі, байдуже буде, хто там буде президентом.
Ну так, бачите, знову ми повертаємося з вами до того, що нам треба все менше просто ставати бути залежними від інших, а, власне, покладатися на свої сили, на Збройні сили України, ну і на всіх українців, які в тилу повинні їх підтримувати. Тут, звісно, я думаю, ніхто з нами сперечатися не буде. Пане Тарасе, дякую вам величезне за роз'яснення та якісну аналітику і за те, що знайшли час в суботу долучитися до нашого ефіру.
Дякую вам.